Запоріжжя – це Україна.
Режим російський, він знаходиться в такій агонії.
Вони мають затулити свій писок.
Окупували, тероризують людей.
Страх і розгубленість не дають просто побачити щось там на крок вперед.
Чекати, що якось там воно саме розсмокчеться, ну це наївно.
Світло вже близько.
Бо і НАТО вже наближається.
Радіо на дотик. На дотик.
Знаєте, коли люди фактично там були в пастці, тому що вони стояли в черзі, це був такий підступний, кривавий, такий тиранічний удар, знаючи, що там є скупчення людей, цивільних, які просто у них, ну, вони не мали ніякої військової цілі. Але, знову ж таки, от такими випадками росіяни показують, що для них військова ціль – це будь-який українець.
Так, так, вони так сприймають кожного українця як ворога і як небезпеку для себе. Певно, вони в цьому праві, бо чим більше українців, як каже Стерненко, нашої русофобії ще замало. Ну, тобто, чим більше українці будуть усвідомлювати, хто такі росіяни, тим швидше досягнемо перемоги, швидше і якісніше. Втім, ось цей момент, я ще хотіла сказати, це була, так би мовити, рутина. Це була вже щоденна ваша робота відправляти туди гуманітарні вантажі, забирати звідти людей, тобто цей потік туди, назад, на окуповану частину області, на звільнену частину області, воно було ніби щоденною працею. Може тут таке бути, що просто оце і притлумило то, ну, трохи відчуття, що це може бути небезпечно.
А я думаю, що ніхто просто, скажімо, взагалі не думав, що можливий такий удар, от, тому що всі розуміли, що це цивільна колона, вона там кожного дня була.
Кожного дня. Ну, це підвело те, що це кожного дня.
Да, тобто, да, це не якось скупчення там таке ситуативне, що могли б прийняти якусь за таку ціль.
Угу. Угу.
Тобто воно кожного дня була і, ну, не мала такої якоїсь значущості.
Угу.
І те, що було зроблено, це взагалі не вкладається ні в який розум. Це було, ну, такий терористичний акт вранці спеціально, щоб, ну, всі бачили, коли всі там. Тобто це ще раз показує, що, знаєте, режим російський, він знаходиться в такій агонії. Тобто він же робить якісь рухи, які не мають на меті, умовно кажучи, військової перемоги.
Угу.
Тому що вони, да, раціонального якогось військового сенсу, або там якоїсь там стратегії.
Ну, раціонального такого. Угу.
Це вже просто якісь рухи, які вони просто роблять, аби якось там погасити свою істерику, або навпаки показати, наскільки вони істеричні і наскільки вони готові взагалі, для них немає ніяких меж. Ви розумієте, це всі такі терористичні акти, і в цілому ці бомбардування, які вже там більше двох тижнів щоденні, це для того, щоб паралізувати місто, залякати населення.
Угу.
І мені здається, що запоріжці взагалі цьому не піддається. Всі працюють, працюють заради перемоги, хто, ну, живуть життям своїм і показують, що, ну, нас не залякати, ми будемо рухатися до своєї перемоги. А наші військові На Сході, на Донецькому напрямку, на Харківському, на Херсонському.
На Херсонському тепер так.
Да, показують, що все рухається, як повинно рухатися. Всі референдуми, хай вони там у себе залишають. У нас є свій референдум, який проводять Збройні Сили України.
Це село, так, так, так. Що зараз дуже важливо знати про окуповані території? Отже, наскільки там зараз змінилася ситуація у зв'язку з подіями тридцятого вересня і цим обстрілом, і так званими всіма цими нелегітимними для всього світу, але оголошеними процесами, і у зв'язку з тим, що тепер вимагають якихось, ну там ускладнили саму процедуру повернення
А все йде до того, що вони максимально закручують гайки, аби зупинити взагалі будь-яку логістику з підконтрольної території. Тобто а вони ж тижнями люди зараз стоять, не можуть виїхати. Плюс, якщо людині потрібно там виїхати до Запоріжжя, вона повинна там подати за тиждень або два тижні документи про всіх своїх родичів, там про свої політичні вподобання, про взагалі, взагалі.
родичі. Це і було, чи це от зараз з'явилося?
Ні, це, це от зробилося фактично там, ну, тиждень тому, можливо, от якраз в день обстрілу, да, от за день до обстрілів.
Угу, угу. Угу. В ці дні. Угу, угу.
Ну, фактично, максимально вони ускладнюють виїзд людини з тимчасово, тимчасово окупованої території. Тому от логістика – це зараз ключова проблема. Ми бачимо, що кількість черг ще збільшується, люди хочуть виїжджати. Друге питання, що максимально вони намагаються економічно понизити рівень життя і відрізати від України. Сьогодні вони дорівняли гривню до рубля. Якщо коли раніше був курс один до двох з половиною, фактично сьогодні вони кажуть, що одна гривня дорівнює одному рублю, це означає, що всі наші люди, які там залишилися, вони вимушені будуть два з половиною рази менше купити взагалі їжі, якихось базових продуктів, тому що крім базових там вже насправді вже нічого немає.
Ой-ой-ой. Угу.
Навіть в більш-менш там умовно стабільному Мелітополі там вже немає якихось там телефонів, там сьогодні навіть телефон купити в місті дуже важко.
Угу. Угу.
І він там коштує, якщо у нас там він коштує там дві з половиною тисячі гривень, він там коштує десять, десять, одинадцять тисяч гривень.
Там захмарно.
Тобто вони намагаються максимально витіснити гривню, російський курс вести і наживатися фактично вже на людях. Тобто мало того, що вони там окупували, тероризують людей, вони ще витягують всі гроші з людей, аби їх отак поміняти по цьому курсу, потім якимось чином тут поміняти їх гривні на долари і заробити ще гроші.
На біді. Угу. Угу.
Ну, тобто це, знаєте, аморальність, ну, там від такого порядку, що її взагалі важко уявити.
Угу.
Ну, плюс ми повинні розуміти, що сьогодні всі наші території окуповані тимчасово, вони входять в зимовий сезон, і газу на окупованих територіях немає. Тобто зараз стоїть питання, яким чином це все буде відбуватися, і дуже велика ймовірність, що наші люди там будуть замерзати, і це дуже-дуже жахливо. І користуючись нагодою, звертаюся до всіх, що максимально потрібно виїжджати з тимчасово окупованої території, тому що ну, тут в Запоріжжі, в Дніпропетровську, ну, в Дніпрі ми зможемо все одно прихистити одне одного, ми будемо тут допомагати одне одного, там такої допомоги не буде.
Виїжджати.
І це ж ще один їх тренд, такий, знаєте, пропагандистський, що вас там ніхто не чекає, ви там нікому не потрібні.
Угу, угу.
Вони ж, знову ж таки, оці черги, вони ж теж їх типу, фотографують і кажуть, бачите, скільки повертається людей.
Угу, угу.
Хоча всі знають, що не повертається, але вони все одно показують, розганяють, умовно кажучи, що все повертається, все буде нормально.
Так, так, так. Але...
І нам от дуже важливо сьогодні протидіяти цій пропаганді.
Угу. Інформаційно.
Да, показувати, що ми вас чекаємо, Так, тут не буде якимось там санаторієм, проте ми знайдемо для вас можливість, де жити, що їсти, і ми повинні перечекати, вижити.
Угу. Ну, принаймні, базові потреби точно будуть задоволені, і не тільки базові, якщо це буде територія.
Да, однозначно. А у нас є, є велика кількість успішних кейсів, коли люди там В П О, внутрішнє переміщення тут успішно працюють далі в своїх сферах, в нових, да, да.
І релокація бізнесів, і все це, все це є, і вже підтверджено. Тут, окрім цих вкидів, про які говорять, що от ці черги показують як черги навпаки, є ще дуже багато вкидів, я думаю, що ти теж це бачив, як промиваються мізки на окупованих територіях Запорізької області, що вас всіх вже зарахували в колаборанти, вас всіх вже вважають злочинцями і вас всіх покарають. Тому єдине ваше, ну, ваше порятунок ваш бути ось з цією Російською Федерацією.
Да, це наш порятунок, да, російський, тобто рятуємося разом.
Угу, угу.
Да, але це, ну, це ж пропаганда, дивіться, знову ж таки, і Мінреінтеграції, вони там вже надали роз'яснення, що там, мовно кажучи, там бізнесмен, який працює, він не є колаборантом, там, рядовий якийсь там медик, рядовий там хтось ще, да, вони не є там, ну, їх змусили, там, пишіть заяви, що вас там змушують, там, ще з рідних, там, скани, передавайте сюди, не буде ніяких там переслідувань чи подібних речей.
От тут важливо знати, так. Освітянин
Ми всі розуміємо, що на тимчасово окупованій території, що вам загрожує небезпека, небезпека вашому життю. Тут всі, це всі, да, це всі розуміють, тому, ну, не треба розуміти, що ви будете колаборантами, але, ну, життя є життя.
фізичному існуванню, да, да.
І ми повинні це максимально транслювати. Я бачу там по деяким міс-, органам місцевого самоврядування, Мелітопольська міська рада взагалі там проєкт запустила, те, що колаборація — це там помилка там, чи інші речі. Тобто ми сьогодні повинні дуже гнучко підходити, про це говорити, да.
І, і постійно про це говорити, бо йшлося і про участь у цих псевдореферендумах, що там дізнаються, ну так залякують, що коли дізнаються, що ви голосували за те, щоб віддалити і відділити Запорізьку область, от вам цього, ну тут постійно треба говорити, що це взагалі не можна називати ніяк.
Да, ми повинні інформаційно боротися, да, ми, розуміючи, що там є загроза життя і всі такі подібні речі, вони ніяким чином там не, ну, не, не обумовлюють долю людини. Просто у нас, знаєте, люди такі дуже сумлінні, от щось вони зроблять не так, і вони думають, все, ну, типу, назад дороги нема, нічого подібного.
Угу.
Ну, ми всі українці, ми повинні триматися одне одного, ми розуміємо, що їм там набагато важче, ніж нам тут, і ми це, ну, враховуємо повністю, я думаю, що всі органи державної влади це враховують. Я тут прихильник того, щоб органи місцевого самоврядування брали на себе таку роль, знаєте, такого модератора і лобіста от тих людей, які поки залишилися.
Угу. Угу.
Чому? Тому що у нас фактично більше сорока громад знаходяться в окупації.
сорок три, так?
сорок три, да, але семи, да, але більшість голів цих громад, вони знаходяться в Запоріжжі, вони знають ситуацію, вони постійно хо-, знають людей, вони ходять на наради в обласну військову адміністрацію, вони постійно комунікують.
Угу. Із шістдесяти семи. Ну. Угу. Знають людей. Угу.
От у них сьогодні завдання комунікувати з органами державної влади і показувати реальну ситуацію.
Угу.
Тобто вони повинні залишатися лобістами своєї території, показувати всі нюанси, чому так відбувається, тобто захищати людей навіть на, на відстані.
Угу. Своєї громади. Угу.
І це дуже важливо, і люди повинні це відчувати.
Угу.
Радіо на дотик. На дотик.